Хай, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо обзор на мій новий мікрофон Fifine A8. Ось такий він. Прикольненький. Так, в ньому є RGB підсвітка і сенсорний ну, зміна кольору сенсорна. Ось така. Мені подобається ось така, чи ось така, чи ось така. От. Далі мишка. Bloody A70A, ось така. Теж світиться цікаво дуже. Прикольно. І клавіатура Razer. Тут підставка до неї. Ось я наклеїв наклейки, вони, до речі, в комплекті йдуть. І ось така вона світиться. Ще, до речі, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ще 10 переглядів і 30 лайків для 500 переглядів і для 200 лайків. Так. Ну і ще одна підписка до 20. Тому зараз я загружаю відео. Ну, і всім пока-пока.